Привіт, друзі! Хочу розповісти про нову модель трифазного реле. Вона не дуже суттєво відрізняється. Ось була така стара модель, є відео на моєму каналі. Кому цікаво, можете переглянути. Називається T O V P D три шістдесят три V A. Нова модель один в один зовнішньо виглядає, майже один в один, але тут додався цифр після в кінці буковка S як долар. І називається вона T O V P D три шістдесят три V A S, ВАС. Це стара модель, це нова модель. Ззовні вони відрізняються практично нічим, тільки буквенним індексом. А насправді я рахую, що суттєва дуже відмінність полягає, в чому вона полягає, я розповім в цьому відео і покажу, продемонструю. Тобто ми її увімкнемо це реле, протестуємо і як воно працює, ця відмінність. І так, що саме за відмінність? Відмінність в тому, що тут є два режими додано перепрацювання цього, як воно працює, цього реле. Воно може працювати в синхронному або в асинхронному режимі. І ви самі можете собі вибирати, в якому режимі саме буде працювати це трифазне реле. В чому воно полягає відмінність? Асинхронний режим – це коли, якщо буде спрацювання по одній з фаз, вимикаються всі три фази. А асинхронний – це синхронний режим. Якщо асинхронний режим, тоді, якщо буде спрацювання по одній фазі, наприклад, перевищення по струму чи по напрузі, то вимикається саме лише одна фаза, а, а, всі, а інші дві будуть працювати. Що кому потрібно, в яких, так сказати, для яких цілей людина зможе сама вибирати. Давайте вмикаємо його і попробуємо по, по, протестувати, чи працює це, як воно працює. До речі, тут в пункті меню додався ще один пункт меню, теж про нього розповім в налаштуваннях. Там було трошки в старому трошки менше, тут додавалось трошки ще. І так ми бачимо, три фази ми увімкнули, подали, ну, в мене нема три фази, я одну фазу просто закоротив. Бачимо двісті тридцять два вольти напруги. Давайте зразу її перевіримо, чи така вона, яка буде показувати вольтметр наш. Перевіряємо, показуємо у нас двісті тридцять шість, двісті тридцять два, двісті тридцять один, ну, приблизно дуже схоже. Чуть-чуть вольтметр показує на, десь на вольт, на один-два вольта більше. Все зрозуміло. Так, поки вимикаємо, щоб не задити батарейки, акумулятор, точніше. Давайте пройдемось по налаштуванням, я розповім, які відмінності, і саме це перший пункт, який раніше був, час затримки після того, як появляється живлення, десять секунд затримується. Спрацювання по верхній межі, спрацювання, тобто назад увімкнеться, тобто якщо перевищило двісті сімдесят, потім коли впаде менше двохсот шістдесяти п'яти, воно увімкнеться. Це час затримки після спрацювання по перевищенню, це Швидкість спрацювання від нуль цілих одної секунди, я перевіряв, від нуль цілих одної секунди, там, здається, до тридцяти, я не пам'ятаю точно, але великий діапазон і, ну, стоїть за замовченням один, я не мішаю, не, не, не буду. Спрацювання по нижній межі, постараюся дуже швиденько дійти саме до тих пунктів, які є нові, бо це вже все було, і я це, про це все розповідаю. Потім відновлення живлення при такій напрузі, якщо було зменшення, це час, після якого буде спробу знову відновлення при спрацюванні. Це час спрацювання, знову ж від нуль цілих одної секунди. Це все по вольтаж йде по нижній межі. Далі йде калібровка вольтажу, можна відкалібрувати. Далі йде це, йде, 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 я, можливо, переплутав. Це, мабуть, е- мені здається, це сила струм, при якому буде спрацювання. До речі, давайте ми зараз і будемо перевіряти. Ми його виставимо собі. У мене є праска під, сюди от підключена, зараз вона не підключена. Ми, ми, ага, ні, це у десять, це, ага, це, мабуть, дисбаланс фаз. Я вибачаюся, це дисбаланс фаз. Тобто, якщо буде різниця між першою і другою фазою тридцять і більше вольт, воно спрацює. Оце якраз і є наступна, як це, функція, буде от наступна пункт, його не, не було в попередній версії. Тобто це коли повернеться воно, це вже буде повернення від дисбалансу. Тобто, якщо було, наприклад, перевищення дисбалансу було двадцять вольт, а коли вже буде зменшення знов до п'ятнадцяти, то воно знов увімкнеться. А це можна вимкнути, тобто дисбаланс, оцей функцію дисбалансу можна увімкнути, можна вимкнути. Далі йде, це йде налаштування, це один функція, налаштування спрацювання перевищення по струму. Я вже був поставив дев'ять ампер, бо у мене праска десять, трошки більше. От будемо перевіряти, будемо підключати праску, і воно має спрацювати по перевищенню по струму. Це все так само йде вже, як і в минулому є. Це час відновлення після спрацювання по перевищенню по струму, це час спрацювання так само від одної до одної секунди. Це калібровка по струму, це вимкнено, вимкнено, не знаю, що вимкнено. А ось, а, це вже, мабуть, кінець. І ось вже буде режим, вибираємо синхронний. Зараз стоїть синхронний режим. Тобто, якщо буде спрацювання по перевищенню, от ми зараз зімітуємо перевищення по струму, і буде спрацювання, то відповідно мають вимкнутися три фази. Ми, це синхронний режим. Ми зараз це і перевіримо. Для того, щоб зберегти цей режим, натискаємо і утримуємо кнопочку Set. Все, тепер ми вмикаємо праску і побачимо, що спрацювати повинно в цьому режимі вимкнутися всі три фази. Праска підключена до першої фази.
Вона десь десять ампер видає. Бачимо навантаження, бачимо, спрацювало. І бачимо, що спрацювали всі три фази. Через тридцять секунд вони увімкнуться. Бачимо, напруги нема, напруги нема, напруги нема. Тобто це синхронний режим, спрацьовують всі три фази. Вимикаємо праску і йдемо в режим налаштування, ставимо асинхронний режим і попробуємо так само зімітувати перебільшення струму. Зараз хвилинку, воно відліковує тридцять секунд. Після спрацювання там було в налаштуваннях виставлено нами. Йдемо в налаштування, пункт міняємо на асинхронний, ставимо. Ось він, так, змінюємо синхронний, асинхронний, натискуємо Set і утримуємо. Так, зараз десять секунд йде відлік, і ми вмикаємо праску, і потім перевіримо, чи має вимкнутися тільки одна фаза. Тобто отут буде фаза. І, до речі, в асинхронному режимі показано, що всі три фази працюють. А коли синхронний режим, тоді показано, оця тільки горить лампочка, щоб увімкнено. Ну, пробуємо зімітувати, побачимо, що звернемо увагу на ці світодіодики, які будуть світити. Тобто, ще раз, в синхронному режимі світився тільки один, коли всі три фази запітані, тобто було увімкнено якоби. А в асинхронну, тобто вже є різниця, ми бачимо, що світяться три фази. Тепер ми вмикаємо праску і має спрацювати перша лишень фаза по перевищенню струму. Бачимо, дивіться, бачите, перша спрацювала. На першій, дивимося, немає напруги. На другій фазі напруга є. На третій фазі напруга є. Тобто, так, як і має працювати, все зрозуміло, все коректно працює дане реле. На першій фазі зараз через п'ятнадцять, ну, тридцять відлік, де он дойде відлік, і вона увімкнеться. Я вимикаю праску, і увімкнеться перша фаза. Тобто, да, працюють, коректно працюють ці режими, синхронний, асинхронний, і може кожна людина собі вибирати. Сьогодні одне потрібно, завтра інше потрібно. Наприклад, якщо є котел взимку електричний, то вона вмикає, щоб вимикалися три фази. Не користується котлом на літо електричним. На літо ставить асинхронний режим і буде вимикатися лише одна фаза. Ну, все, що хотів, розповів. Буде, як кому сподобався і потрібен такий пристрій вдома для захисту вашої електромережі, можна купити за посиланням під цим відео. Всім гарного дня і нам би перемоги.